Позачергова сесія Рівнеради відкрилася урочисто. Вже після гімну залом шириться чутка, що найменше три варіанти звернення будуть внесені сьогодні на розгляд міських обранців. Секретаріат працює на випередження.
Я пропоную, і є багато вже звернень появилось, хоча вчора воно було одне, сьогодні вже є п'ять звернень, ще до кінця дня може бути десять. Я пропоную зараз створити редакційну комісію.
В обговоренні міські обранці затівають суперечку між собою і ганьблять один одного.
Потребує суспільного осуду. Натомість громада Рівного вимагає повної відкритості.
До трибуни запрошують представників правого сектора.
Це замовне вбивство. Його закували в кайданки і казнили. Просто казнили. Розстріляли. Того гостро чи не гостро, вибачте мені, якщо ми не зробимо заяви відповідно до цих подій, так як воно є, без різниці, як воно буде звучати, гостро чи не гостро, то прихильники Олександра Музичка зроблять переформатування цієї влади самі, без вас, панове депутати, як це вже було не раз.
Аби не залишилося жодних сумнівів у політичних мотивах убивства Сашка Білого, Роман Коваль розсекречує перемовини двотижневої давнини.
Коли пані Тетяна від'їхала, а Саша вийшов і каже до мене: "Роман, мені пропонують, щоб я просто з Рівненської області поки що щез на три-чотири місяці". Вони взяли йому двадцять тисяч доларів для того, щоб він міг собі спокійно десь бути, бути за межами України чи за межами Рівненської області. І він каже ще одне, що е, саме Тетяна сказала, що вона приїхала від Турчинова.
Потім активісти згадують про затриманих тієї ночі в кафе трьох соратників Сашка Білого та двох відвідувачів закладу.
З Олександром Музичком завжди знаходився один водій і два, дві людини, які, ну, як би можна так сказати, забезпечували його охорону. Так. Е, фамілії їхні: Віталій Вотава, це водій, який був з Олександром Музичком. Е, Зараз він знаходиться в слідчому ізоляторі С Б У, наскільки мені відомо. Е, Двоє хлопців, які були зник, зниклі, ми не знаємо їхню, ну не знаємо, де вони знаходяться і подальшу їхню долю, що з ними. Е, з- Одного звати Андрій Ружицький, другого Олександр Ярошик.
Далі година обговорень, і Рівнерада одноголосно приймає звернення. У Турчинова просять звільнити міністра внутрішніх справ, у Генпрокуратури та С Б У порушити кримінальну справу проти виконавців та замовників вбивства Сашка Музичка.
Вимагаємо негайного оприлюднення про е, місце перебування та стан здоров'я Андрія Ружицького, Олександра Ярошика, Віктора Отупора, Віталія Вотаву,
Та їх негайно
Та, та негайного їх звільнення з-під варти.
з-під варти.
Станом на час підготовки сюжету в ефір у Рівне їхала спеціальна слідча група на чолі з заступником міністра внутрішніх справ, аби дати оцінку діям силовиків. Двох активістів правого сектора, які зникли безвісти, знайшли в слідчому ізоляторі Служби безпеки України в Києві. Водієві Музичка Віталію Вотаві суд обирав міру запобіжного заходу. А місцевого підприємця, затриманого тієї ночі, Печерський райсуд столиці випустив під підписку про невиїзд. Дмитро Леонтюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.